Найдорожче у людини – сім'я. Це батьки і їхнє дитя. Батько й мати нам дали життя, теплоти любові відчуття. Вони найперші наші наставники і найкращі, мудрі порадники. І дорослішаєм ми не тоді, коли слухать поради перестаєм взагалі, а коли розумієм, що батьки були насправді праві. Так мало справжнього у цьому світі, що зможе дійсно нас зігріти. Батьківська ж любов вогнем палає, вона завжди підтримує і не згорає. Батьків не забуваємо цінувати, свою любов навзаєм віддавати. Давайте дослухатися до них, бо слухати – обов'язок любові, він для всіх. І заповідь Господня говорить, щоб добре на світі було жить, Отця і матір своїх почитайте і бережіть їх, про це пам'ятайте. Шануйте, любіть, дорожіть. Життєвий час так швидко летить, поки не пізно і батьки живі, любіть їх з вдячністю дитячої душі.